Ну, те, що вона була освічена, ви знаєте, при тому всьому вона була дуже мудра,
To see ever wants to come and see
дуже посвячена в служінні. Ну, зазвичай жінка освічена, вона рідко десь там щось готує, а вона була супер хазяйка, дуже смачно готувала. Ну, це просто. І ще, що я помітила, вже тоді я могла аналізувати, і я навіть не думала, що колись я буду дружиною пастора, але, знаєте, це такий був перший образець жінки-пастора. От я звикла, що жінка-пастора в Україні на той час, це десь там на задворках, тихенько ззаді сидить, хусточку вділа і так от все це.
Sorry, Linda, I can't translate so much.
А вона
You don't have to.
отак плече в плече трудилася зі своїм чоловіком. От я як зараз пам'ятаю картинку, так? Він проповідь говорить, а вона біля нього перекладає. І він такий чоловік крупний, високий, а вона малюсінька, як пташечка біля нього. І ось в неї вистачало мудрості, вона стільки всього робила, але в той же час вона, знаєте, як по крок на крок позаду нього. Всі тили тримала вона, вона в зібрання приходила, вже обід організувала.